Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і робити безпосередньо огляд, просто огляд процесорного кулера, він же кулер для C P U, моделі be quiet Pure Rock Pro три, виявилось не настільки вигідно, скільки розглянути його з точки зору цікавості та важливості для виробника be quiet безпосередньо. Бо враховуючи, скільки проривних для самого себе речей він випустив нещодавно, Pure Rock Pro три вписується під це краще, ніж я міг подумати. Ну і перед тим, як почати, з вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримка нас можлива і коментарем, і навіть фінансово. На головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. І першим унікальним для виробника нюансом є ціна для такого класу. дві тисячі п'ятсот гривень, це трохи більше шістдесяти баксів або приблизно п'ятдесят євро. Це очевидна, хоч і затримана реакція на те, наскільки дешево зараз можна придбати китайську, хоч і офіційну, але все рівно, китайську башту на два вентилятора, яка буде очевидно гучніша, але все ще ефективна і навіть з ар джі бі підсвіткою. Прикладів на зараз навіть занадто багато, щоб вказувати якийсь один або два, або навіть три. Але при цьому у be quiet Pure Rock Pro три є одна важлива перевага – двісті п'ятдесят ват обіцяного тепловідведення. Для кулера у цього є шість теплотрубок по шість міліметрів, нікельова основа і два вентилятора Pure Wings три на сто двадцять міліметрів пі дабл ю ем. У якості тесту я встановив кулер на amd ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять двадцять ікс на материнську плату Asus бі шістсот п'ятдесят і і Gaming Wi-Fi з О З П G-Skill Trident зет п'ять. За О З П я виражаю дяку магазину Artline, де можна і процесори нові купити, і відеокарти, і П К, і гарантія на збірки тридцять вісім місяців. Тестовим стендом виступав корпус українського виробництва Gorilla Custom X. Ну а в ролі блока живлення був be quiet Power Zone два на тисячу ват. Перший блок живлення компанії з напівпасивним охолодженням, який вийшов, власне, цього року. І завдяки ньому я тепер можу тестувати режими вентиляторів на самих-самих мінімальних обертах. Бо раніше блоки be quiet цьому заважали, бо давали фоновий шум, бо вентилятори у них теж крутились. Крутились повільно, але все рівно. Тут, власне, перейду до універсальності кулера, бо так, процесор видає сто сорок ват під навантаженням і здатен тримати п'ять гігагерц в АІДА шістдесят чотири при фоновій температурі двадцять чотири градуса Цезаря. І кулер охолодив його при цьому до вісімдесяти двох градусів.
На швидкості вентиляторів тисяча шістсот обертів, а максимум у Pure Wings три на сто двадцять міліметрів в версії P W M складає дві тисячі R P M. І якщо вам здається, що це забагато, вентилятори були при цьому майже безшумні на відкритому стенді, і п'ять гігагерц в стрес-тесті – це досить таки круто для дванадцяти ядер. Плюс, і це важливо, я не зміг встановити штучний розгін. Перегрів траплявся за секунди, навіть не виходячи з Ryzen Master. Чому? Бо T D P і реальний нагрів процесора не пов'язані у співвідношенні один до одного. Там інше співвідношення, яке у тому числі залежить навіть від I H S, тобто пластини термального розсіювання на процесорі. Якщо її немає, охолодити C P U легше, але небезпечніше. А розгін збільшує реальний нагрів процесора швидше, ніж T D P. Тому і виходить, що загалом be quiet Pure Rock Pro три – це кулер так-то універсальний. У нього є і можливість встановлення на Offset A M п'ять, і підтримка гори сокетів, включно зі старими. А це важливо, бо у нових, наприклад, водянок деяких виробників цього вже немає. І вентилятор при потребі можна посунути вгору, щоб не заважав О З П, бо в дефолтному стані він таки заважає. Що, безумовно, збільшить загальну висоту системи зі ста п'ятдесяти п'яти стандартних міліметрів, але навіть сто шістдесят або сто шістдесят два міліметри вже вгору корпусів все ще вміщується. Однак при всьому цьому є у мене до кулера претензія. Щоб його встановити, треба мати довгу хрестову викрутку, якої немає у комплекті. І я колись це казав, здається, в огляді одного з Dark Rock, старенького Dark Rock три або чотири роки назад. Довгі хрестові викрутки є не у всіх людей у квартирах. І попередити про потребу у такій довгій викрутці, якщо її немає в комплекті до кулера, треба вже на коробці. І, звичайно, такої потреби у цього кулера на коробці немає. Втім, третя річ, яку я відмічаю, be Quiet Pure Rock Pro три – це ледь не перший кулер у виробника, де я зміг протестувати не лише рідні чорні вентилятори, але і магазинні be Quiet Light Wings білого кольору, теж на сто двадцять міліметрів. А для мене важливо мати гарантію, що у кулера є сумісність не лише з фірмовими комплектними вентиляторами, як було у ста тридцяти п'яти міліметрових моделей, наприклад. Власне, be Quiet Pure Rock Pro три можна придбати із R G B вентиляторами, просто назва у кулера буде be Quiet Pure Rock Pro три L X, і ціна там пропорційно вища. І безумовно, модель там Light Wings L X, а не Light Wings просто. Тому і максимальна швидкість дві тисячі R P M, а не тисяча сімсот. І R G B підсвітка там трохи інша, внутрішня, а не кільцева по контуру. Зате у плані продуктивності жодних змін.
Так, обертаються Light Wings в реальному тесті на тих самих параметрах трошки швидше, ніж Pure Wings три. Але зміни в температурі будуть в межах статистичної похибки. І гучність не сильно відрізняється, якщо чесно. І це, по-перше, круто, бо знову ж таки ламаються у кулері вентилятори, а не теплотрубки або ребра радіатора. І тут можна купити новий вентилятор без проблем, докупити його, якщо старий зламається. І по-друге, різниця в температурах, точніше, відсутність різниці, в принципі, очевидна, бо технологія у обох моделей вентиляторів однакова, а форма і кількість лопастей, наприклад, вже суть неважлива. Бо у вас є що? Швидкість роботи, технологія підшипника. Конкретно у цих вентиляторів це rifle bearing або підшипник ковзання з гвинтовою нарізкою. І є розміри вентилятора. Якщо все це аналогічно або майже аналогічно, то й результат буде аналогічний. Звук у тому числі. Послухайте самі. Ну а підсумки наступні. Безумовно, be quiet Pure Rock Pro три – це реакція на конкурентів. І реакція не на сто відсотків ідеальна. Але навіть дев'ять з десяти виробнику зараз буде дуже корисно, бо з достатньою кількістю таких вдалих проєктів німці знову будуть на слуху. І на мою думку, цей кулер вдався не гірше, ніж PowerZone два. Потужний, просунутий і дуже доступний. Рекомендую? Рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, що є пріоритетом особисто для вас. Тиша чи ефективність? Звичайно, можна все й одразу, але це коштує грошей. І якщо, наприклад, грошей не вистачає, то що оберете ви? Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!